Доброго ранку, дітки! Щозими вулиці покриваються іскристою сніговою ковдрою. І, напевно, ви вже задавали батькам питання, а звідки береться сніг? Ну що ж, малята, давайте розбиратися, що це за диво таке сніг? А допоможе нам в цьому Маша. Сніг можна назвати замерзлим дощем, що випадає на землю взимку. Сніг може утворитися при температурі менше нуля градусів. Дрібні каплі вологи в дощових хмарах застигають, тому утворюється цей вид опадів. Дітки, а ви знаєте, що немає жодної однакової сніжинки? Сніжинки складаються з найдрібніших частинок води. Структура влаштована таким чином, що куточки новосформованих сніжинок мають строгих розмірів. На кінцях і краєчках сніжинок формуються невеликі нарости із кристалів води, після чого шари продовжують намерзати. Саме завдяки цим процесам сніжинки набувають настільки незвичайних форм. Проте більшість утворень має форму зірки. Малята, вам сподобалось? Тепер ви знаєте, як утворюються і формуються сніжинки. А давайте і ми з вами побудемо зимовими художниками. Пропоную створити ось таку яскраву сніжинку. Для цього нам потрібно два кольорових аркуша, ножиці і клей. Беремо аркуш паперу та складаємо його навпіл, довгою стороною до себе. Притискаємо все пальчиками. За верхній куточок складаємо ще навпіл, формуємо такий трикутничок. Відрізаємо трикутник по лінії згибу. Відкладаємо трикутник та робимо так ще раз. Дітки, після того, як в нас вже є два трикутничка, ми беремо наступний аркуш, також складаємо його навпіл і формуємо два трикутничка. Відрізаємо і робимо так. Всього у нас повинно вийти шість квадратиків. Дітки, складаємо квадратики один в один та робимо невеликі надрізи, так як показано на відео. Будьте уважні. Не дорізаючи до кінця лінії згину приблизно один-два сантиметри. Робимо всього п'ять надрізів. Розгортаємо трикутники, дивимось, що у нас вийшло. Беремо один квадратик, все зайве відкладаємо в сторону. Далі робимо так, як показано на відео, склеюючи через одну полосочку, через одну.
Ось така частинка майбутньої сніжинки у нас вийшла. Молодці, малята! Дякую за увагу! До нових зустрічей!